Життя він був добрим пастирем свого стада і великим подвижником церковної єдності не тільки в нашому українському народі, але й серед усіх народів світу, щоб усі були одне Христове стадо, один пастир.
Митрополит мріяв про У митрополита завжди була одна ідея, яку він намагався втілювати протягом усього життя – об'єднання Західної і Східної церков. Андрей Шептицький мріяв про єдність народу, саме про цю духовну, релігійну, політичну єдність, якої так бракує українцям.
Щоб духовно об'єднати весь український народ, де б він не був, митрополит Шептицький, наче апостол Павло, він був схожий своїм аристократичним походженням, правовою і філософською освітою, широким людським світоглядом. Він об'їхав всі землі, де проживали українці, не лише Галичину, Буковину, Закарпаття, Центральну та Східну Україну, не лише українців в Америці, а й малі групи заробітчан в Німеччині та в Англії. А коли не міг поїхати до них особисто, то знову, як невсипущий Павло, посилав їм послання та пастирські листи.
Не ділімо цю землю, не ділімо це небо, не ділімо хатини, сім'ї не ділімо, бо ми, браття єдині, українському слові, українськім корінні, українській любові.